Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог. Приймаю в магазині Теренков на Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середа. Зараз перед нами прогноз на 18 квітня або на загаданий вами період. Сьогодні, дорогі друзі, чекайте на звістки. Вони можуть стосуватися як зміни роботи або зміни в кар'єрі. А якщо ваше питання має відношення до кохання, то у вас може з'явитися от такий новий друг із чудовими можливостями. Ну, будьте обережні, рідні мої, зверніть увагу на головний убір молодої людини. Бачите перо? Оце перо говорить, що він має високі можливості як коханець. І чим більш цих пер'їв, тим більше вони в змозі задовольнити жінок. І швидше за все він має успіх у дівчат, що підтверджується вже на наступній карті. Ну, дорогі друзі, ми на неї бачимо пару, яка цілується, але водночас перед нами на воді три вінки, а далеко хтось спостерігає за коханими. І цілком можливо, що ви добре не знаєте цю людину, з якою зустрічаєтеся. Тому, рідні мої, з цих стосунків нічого доброго не вийде, але це не ваша вина, та й обставини складаються не на вашу користь. Ви потребуєте розуміння, турботи та почуття безпеки, а він не зможе вам це дати. До того ж, саме зараз. Ну, це особливо стосується тих випадків, коли це новий знайомий, і краще навіть не витрачати час на нього. Щодо професійних справ, то йдеться що про малі результати, що не виправдовують вкладених сил, часу та коштів. Хоча, ну, можна сказати, що отримання прибутку буде, але не відразу, а через тривалий час. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, коментуйте. Дякую за перегляд.